Вітаю! Ефір загальнонаціонального марафону переймає команда телеканалу «Рада». Працюватимемо до 7 ранку. Мене звати Ольга Будко і традиційно розпочинаємо мовлення із випуску новин. До 51 зросла кількість людей, яким знадобилася медична допомога після масованої атаки на Харків напередодні. Про це повідомили у Харківській прокуратурі. Серед постраждалих двоє неповнолітніх – це дівчата віком 11 та 16 років. Пошкоджено багатоквартирні та приватні житлові будинки, навчальні заклади, автомобілі, підприємства та магазини. Більше розповість наша кореспондентка Катерина Космарова. Вона з нами вже наживо. Катю, вітаю. Тобі слово, розповідай.
Вітаю, Оля. Можете побачити, що сюди безпілотник поцілив біля багатоквартирного житлового будинку. Фасад обпалений, також обпалені магазинчики, які розташовані на першому поверсі. І, зокрема, зараз сюди прийшли працівники та власники цього салону краси, аби ліквідувати хоч якось ці страшні наслідки. Також загорілися автівки, що були припарковані поряд, адже тут зайнялася значна пожежа і її було складно загасити через постійні повторні атаки. Тож рятувальникам, профільним службам та усім тим, хто перебував на місці влучання, постійно доводилося проходити до укриття. Ще одне влучання прийшлося біля багатоповерхівки. Там значно теж зруйновані квартири, вибиті усі вікна, а жителі будинку отримали здебільшого порізи склом. Там увесь під'їзд просто був у крові, адже мешканці будинку намагалися пройти до укриття та врятуватися, однак опинилися заблокованими у власних помешканнях. Загалом маємо 51 постраждалого станом на зараз. 6 людей досі перебувають у лікарні, за даними Харківської обласної військової адміністрації.
Сиділи вже на першому поверсі і просто почули вже сніження, так сказати. Ну і все. І сам взрыв.
Та ну що з квартирою? Все повилітало, немає нічого, ні дверей, ні вікна. О, все в стеклах. Кричали, просили, ну двері виламували, бо багато ж де двері теж що не відкривалися.
Загалом під ударами опинилися 4 райони міста Харкова, і ворог знову використав безпілотники типу «Герань-2», за даними прокуратури. І, як нам повідомив харківський міський голова, що протягом лише однієї години росіяни завдали масованої атаки. Це так званий антирекорд, адже використали 17 безпілотників виключно по цивільним об'єктам, приватним будинкам, багатоповерхівкам та магазинам. Більше можна побачити у наступному сюжеті.
17 безпілотників атакували Харків цієї ночі. Одне з влучань біля цієї житлової семиповерхівки. Зруйновані квартири, бите скло і плями крові. Вже звична картинка для харків'ян. Люди намагалися вибігти до укриття під час повторних атак, однак опинилися заблоковані у власних квартирах.
Здебільшого у постраждалих порізи склом. Сьогодні за медичною допомогою звернулися ще 10 людей. 6 поки залишаються у лікарні.
Рука, голова, ребра, коліно. Нормально все, не вперше.
Уламок влучив у спину і волонтерці благодійного фонду. Декілька днів тому дівчина забивала вікна постраждалим внаслідок минулої атаки. Тепер вона під наглядом лікарів.
Приїхали рятувати її, бо у неї заклинила двері, не могла вийти. ДСНС допомогли її визволити з квартири. Лікарі кажуть, що, можливо, там є осколок в спині, у неї не зупиняється кров. Зараз її швидкої відвозять до лікарні.
Ще одне влучання також біля будинку. Вогонь охопив фасад будівлі та автівки поряд.
Возле окна сидел.
Біля вікна сидів, щось вибухнуло, вискочили ось із сусідом. Почали від машини вогонь відкидати з-під коліс. Ну і все, бігали, дивилися, щоб не було людей біля під'їзду. Не могли підійти, бо там під'їзд горів.
Автівка Артема згоріла повністю. Каже, не так давно її придбав.
Це мій номер. Це мій державний номер, так? Артема Володимировича. Яке рятування, сонечко, ти що, все добре, дивись. Поїхали зі мною? <laughs> Почув телефонний дзвінок. Кажуть, братан, твоя автівка горить.
Під час ліквідації наслідків рятувальники, поліція та комунальники вимушені були робити паузи у роботі та шукати укриття через загрозу нових обстрілів.
Два шахеда з Циркунов на місто.
Шахеди заходять на місто Харків, всім негайно в укриття. Шахеди заходять на місто Харків з Олексіївки, в укриття.
І знову ризик повторних атак. Наразі триває ракетна небезпека, тож усі, хто працював на місці влучання, були вимушені спуститися до підземного переходу. І саме у таких умовах сьогодні доводиться працювати нашим рятувальникам та профільним службам.
Здебільшого удари безпілотників прийшлися у житлову забудову, приватні та багатоквартирні будинки. Є пошкодження дитячого садочка, майже знищені 15 автомобілів.
Ви знаєте, дійсно ми спостерігаємо посилення. Ви пам'ятаєте, що було 12 шахедів, але сьогодні такий певний антирекорд, який є, це 17 шахедів по місту Харкова. Чому таке? Ну, хочу сказати, я не можу коментувати перед 9 травнем чи не перед 9 травнем, але нам потрібно розуміти, що йде війна, жорстока війна.
Росіяни застосували для атаки Харкова безпілотники типу «Герань-2». Один з вибухових предметів не розірвався, кажуть у прокуратурі. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Вперше у світі український морський дрон «Магура» знищив російський винищувач Су-30. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. На підтвердження ГУР виклало відео. На ньому видно, як, рухаючись по воді, український безпілотник фіксує у прицілі літак і цілить по ньому ракетою. Після влучання винищувач запалав і впав у море. Су-30 коштує близько півсотні мільйона доларів. Він був підпорядкований морській авіації країни-агресорки. ГУР Міноборони повідомляє, що операцію проведено у взаємодії з СБУ та Силами оборони України.
Після війни Агенцію оборонних закупівель та державного оператора тилу об'єднають в одну структуру. Про це заявив директор агенції Арсен Жумаділов. Каже, це пов'язано із тим, що по закінченню війни утримання двох окремих агенцій буде надто дорогим для державного бюджету, а також це не відповідає стандартам НАТО.
Майже в усіх країнах західного світу, з якими ми взаємодіємо на предмет того, як вони проводять свої закупівлі, існує лише одна агенція, яка відповідає за забезпечення від А до Я, і за летальне, і за нелетальне. Більш важливим є операційна інтеграція двох агенцій через те, що вони вже там півтора року вони існують як дві окремі інституції. Так чи інакше вони розвиваються по-різному. І ось цю різницю необхідно прибрати і засинхронізувати їхні процеси, щоб ми не вкладали у дві різні IT-системи. Це задорого.
310 мільйонів доларів підтримки. Держдепартамент США схвалив контракт для України. Він передбачає підготовку та обслуговування винищувачів F-16. Про це повідомили у Пентагоні. Зокрема, у пакеті йдеться про модифікацію та модернізацію літаків, навчання персоналу, експлуатації, технічного обслуговування, запасні частини, витратні матеріали, підтримку ремонту та повернення. Також про постачання та підтримку програмного забезпечення, інженерно-технічні послуги. 102 представники медіа загинули під час повномасштабної війни. Про це повідомила посолка Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова. Зокрема, у 2025 році Всесвітній день свободи преси в Україні присвячують планам відновлення медіасектору. Разом із тим, на брифінгу були представлені результати досліджень, потреби та виклики, які у подальшому мають увійти до комплексного звіту про шкоду українській медіа росіянами за час цієї війни.
Remembering what happened just a few days ago.
Згадуючи те, що сталося кілька днів тому, тіло Вікторії Рощиної повернули з російського полону.
Victoria Roshchina's body was returned from Russian captivity. She was 27 years old and she was abducted, tortured, murdered, and then returned.
Їй було 27 років. Її катували, вбили, а потім повернули.
And I think this is unfortunately epitomizes the struggle that Ukrainian journalists.
І я думаю, що це, на жаль, уособлення боротьби, з якою стикаються українські журналісти.
Підтримали українських журналістів у Всесвітній день свободи преси і посли країн Групи Семи. Вони заявили, що аплодують їхній стійкості та відданості розкриттю правди та документуванню російських злочинів. Посли держав G7 наголосили, що свобода слова ЗМІ, незалежність і плюралізм є ключовими стовпами демократії.
У Пирогові стартував ярмарок народного мистецтва. Захід, який зібрав майстрів з усієї України. Просто зараз на території музею народної архітектури та побуту наша кореспондентка Юлія Чехічина. Юлю, вітаю, розкажи, що сьогодні відбувається на ярмарку.
Так, вітаю, Олю. Зараз ми перебуваємо в музеї під відкритим небом у Пирогово. Сьогодні тут панує особлива атмосфера, все через те, що тут розпочався ярмарок народного мистецтва. Сюди з'їхалися майстри з різних куточків України задля того, щоб представити свої творіння. Тож пропоную вам послухати, що вони кажуть про цей захід.
Я продаю сьогодні українську кераміку, квітки, природу, все, що радує душу і нас, і людей.
Втекли, але я запрошую художнього керівника Ніну Голубенко. Саме вона розспівує цих соловейків, які потім радують нас. Дякуємо. Ми ще не прощаємося, тому що інші вихованці молодші пані Ніни ми почуємо.
Хочеться підняти настрій нашому українському народу, щоб вони відчули радість.
А я буду запрошувати таких.
Саме тут можна сьогодні придбати різні вишиванки, як сучасні, так і традиційні, різні матеріали з соломи, лози, кераміки, також ляльки-мотанки та інші етнічні прикраси. І все це ручна робота. Ми поспілкувалися з відвідувачами цього музею, і ось що вони нам розповіли.
Ви що сьогодні встигли прикупити?
Та я лише коралі встигла купити, тому може я не буду.
Подобаються коралі?
Так, дуже, тому що вони українські, національні, мені дуже подобається.
Все-таки купив.
Сопілку ми купили.
На сопілці заграй. Давай меч. Шаблюка твоя.
А в того проса русая коса, а в тій пшениці русії косиці.
Так, окрім придбання різних товарів, тут можна було пройти різні майстер-класи з більш таких традиційних ремесел. Це було гончарство, лозоплетіння, плетіння ляльок, мотанок. Я також не пройшла повз та спробувала себе в лозоплетінні разом з майстринею Тетяною. Окрім цього, тут виступали різні фольклорні колективи, тут співали, танцювали. І незважаючи на те, що тут щойно був невеликий дощ, люди продовжують ярмаркувати. Олю, тобі слово.
Дякую. Це була наша кореспондентка Юлія Чехічина із музею народної архітектури та побуту, де відбувається ярмарка народного мистецтва.